У вас на двигуні видавлювало сальники, дивіться супун. Гляньте причину. Тузік приїхав. Ви пізнаєте Тузіка? Катався і витекло все масло. Це я трішечки здував, обробляв і встановив сальник. Сальник КПП, рычага, валіка КПП вилетів. Я встановив, все добре, але має бути причина. І дивіться, що я з супуна. Супун виходить тут, виходить, наприклад, тут, отут, от з картера, бачите? Часто з клапанної кришки виходить вверху, як в яких двигунах. Тому що він має дихати туди-сюди, тому що в картері коленвал обращається і має циркуляція повітря. Він дихає. І дивіться, що я з нього, я його звідти демонтував, подувши, воно ніфіга. Взяв, дунув компресором, подивіться. Личинки, це ж ніхто не винуват. Тут якась комаха, чи хто це, чи це якісь какашки, личинки від чого, від насікомих, да? Воно заклалось туди, я побачив. Я думав, що болото забилось, або маятником пережалось, тому що буває ось маятником пережимається. Ну там на цім просто на ізгибі, виходить, один кусочок шланга був тут, один там зафіксований. Ну просто зламалося. Але якесь насікоме туди залізло і наклало таку штуку, і вибило сальник. Добре, що люди вже <laughs> з технікою подружились добряче. Там навіть жінка, мама цього хлопчини вже сама все зрозуміла, розібралась і туди встановила майже. Ну, блін, не буває так просто, щоб сальник вибив, якщо він ще не тік. Да? От буває ось така от причина. Буває ще приїхали, <laughs> чоловік на 250-ки приїхав, замініть мені аморт, привіз новий аморт. Давайте на ці подивимось, просто щоб показати. Встановили новий аморт, старий віддавати. Та ні, навіщо? Він так от втік уже, ну от, коротше. Получається, що тут виходить десь на амортизатор, а от супун. Така ж система. Ось, супуна. Він просто залив був багато масла, коротше, забагато. І оцей от шланчик був вилетів, і воно туди срало чуть-чуть. Він каже, я поверхню рівня так тримав, і немало цього центрифуги. І воно на аморт туди наклало. І також аморт йому старий вернули, бо він був робочий, але також це супуна діло, яке, наче такий шланчик, а він дихальний канал, який досить важливий.